І про наболіле мені одній так здається і відчувається, що зараз наша реальність схожа на сюжети тих фільмів, які ми переглядали, які здавалися якимось таким далеким, нереальним. І це був тільки фільм, а зараз це реальність і загроза якоїсь хімічної катастрофи, я про Запорізьку АЕС, це Титанік, який знову там забрав життя людей, це люд... Акули кидаються на людей. Просто не вистачає ще, мабуть, якихось марсіан для повного щастя, і тоді точно ми проживемо всі сюжети фільмів, які переглядали. Іноді так просинаєшся ранком і просто страшно, не знаєш, що тебе сьогодні чекає, які новини будуть сьогодні. І від цього просто неприємне відчуття, мізки просто взриваються, іноді просто не хочеться нікуди не заходити, нічого не читати, вийти отак на природу, просто сидіти і розуміти, що все окей, ти в безпеці. Але соцмережі, телеграм-канали, тік-ток говорять зовсім інше. І як існувати в такій ситуації, де все небезпечне, да, де кожен день це кіндер-сюрприз, навіть не знаю.